Всім привіт, друзі! Ми прямий постачальник ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Наш магазин називається Grizzly, мене звати Юлія. Сьогодні у нас на огляді розкладні помічники. Ціни тут різні, ми почнемо. Ось такий варіант повністю металевий з кліпсою. Сталь 440C, має отвір під темляк, ціна 450. Так, далі. Такий має отвір під темляк, склобій і кліпсу. Сталь також 440C, 450. Наступний варіант. Має тут накладки з дерева, отвір під темляк, кліпсу. 350 гривень. Наступний склобій і кліпса 350, заточка одностороння. Далі у нас складний лицар з кліпсою, повністю металевий. Зараз акція 450 гривень, код 1318. Сталь 440C, заточка одностороння. Наступний варіант. Склобій, отвір під темляк і кліпса. 350, сталь 440C, заточка також одностороння. Далі ось такі компактні, ось такий невеличкий. Тут є відкривачка, сталь 440C, склобій 350 гривень. Так, далі ще один за 350, склобій, відкривачка, також невеличкий. Сталь 440C, код 326. Наступний з кліпсою і отвір під темляк. Це у нас складний танто 350, код 321. Наступний 350 з кліпсою. Ось такий. Далі у нас ось такі джентльмени зубочистки по 450. Такий варіант. І ось такий. Це також з лезом танто. Так, далі ще один компактний за 350. Далі у нас метелик 250 з кліпсою.
Ось такий. Код 295. Далі ще один метелик. Склобій за 350, лезо у формі танто. Так, наступний фронтально-викидний. Має в комплекті чехол, склобій, кліпса, сталь D2, заточка двохстороння, 850, код 926 для замовлення. Наступний репліка Benchmade з кліпсою. Сталь D2, заточка двохстороння, 650 гривень, код 1365. Далі ось такі варіанти по 650, повністю металеві. Сталь 440C, склобій мають кліпсу, заточку двохстороння. Ось такі. Далі складна фінка. 600 гривень, код 674, сталь 440C, є гравіювання тут. Так, ще один фронтально-викидний з кліпсою. Сталь D2, заточка одностороння, 700 гривень, повністю металевий. Ще одна зубочистка в такому чохлі 350. Фінка складна 650. Такий варіант. Далі у нас йде майор зі сталі D2, 1500 гривень, код 222. На підшипнику накладки G10. І лузон 1200, код 224. Ось такий. Так, друзі, якщо вам якийсь ніж сподобався, ви робите скрін і скидаєте нам на Вайбер, Телеграм, Сигнал чи Ватсап. Номер я залишу в описі. Також підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.